Вітаю вас, малята! Сьогодні поговоримо про правила поводження з електроприладами. Давайте разом з вами розглянемо, як правильно поводитися з електроприладами, щоб бути в безпеці і забезпечити тривале життя нашим електроприладам. Завжди використовуйте електроприлади під наглядом дорослих. Поки ви маленькі, дорослі готові допомогти вам користуватися ними. Не торкайтеся електричних розеток і проводів. Вони можуть бути небезпечними. Не потрібно торкатися їх пальцями чи іншими предметами. Будьте обережні з водою. Електроприлади не люблять води. Небезпечно користуватися пошкодженими електроприладами. Не тягніть шнури і кабелі. Це може привести до травм або пошкодження електроприладів. Якщо загорівся електроприлад, вимкніть його із розетки, накрийте вологим покривалом. Діти, завжди дотримуйтесь цих простих правил користування електроприладами. Пам'ятайте про безпеку і звертайтеся за допомогою до дорослих. До нових зустрічей! Дякую за увагу!